Дорогий наш Отче Василію, всечесні отці, браття і сестри, благодать Святого Духа зібрала нас у цьому храмі, у цей день вашого храмового престольного свята, первоверховних <clears throat> апостолів <clears throat> Петра і Павла, у цьому чудовому, прекрасному храмі, храмі, який побудований працею і силами духовними і фізичними отцем Василем. Це велика заслуга перед Богом, це велика радість Богові і всім хорольчанам, що тут постав український храм, і на протязі вже десятиліть він виконує свою місію по спасінню душ наших, ваших людей, хорольців. <clears throat> Хотілося б подякувати отцю Василю і всім вам за ту велику працю, яку ви творите. Адже ви є прикладом, прикладом для українців, для тих людей, які сьогодні моляться, страждають, переживають за наших воїнів, які на фронті захищають нашу державу. І тим не менше, рядом стоять напівпусті храми Московського патріархату, які до сих пор очікують повернення своїх господарів. Перекажіть всім, і ніхто не переступайте поріг, вони вбивці, вони вбивають наших дітей, наших молодих хлопців, патріотів, все. Це через них, тому що вони запустили сюди руський мір. Тому, браття і сестри, будьте мудрими. Але я хотів би сьогодні поговорити трішки про сьогоднішнє Євангеліє. Євангеліє, яке хоче навчити нас, щоб ми були мудрими, щоб ми творили добро, щоб ми старалися угодити Богу. Тому що всі ми завжди прагнемо і бажаємо Царства Божого людям, які відходять від нас. Але Царство Боже, як каже апостол Павло, воно не десь, воно всередині кожного з нас. І щоб здобути це Царство Боже, треба мати віру, віру в Христа, в Бога, вірити Йому, як Творцю нашому, як Святій Тройці, Божій Матері. Тобто ми повинні мати віру. І цією вірою ми повинні керуватися. Не просто казати, та я вірую. Ні. Старатися в справах своїх, в ділах, в житті підтверджувати, що Господь є вашим каменем наріжним, який веде вас до Царства Божого.
Бо Господь поставив, сказав нам, вірніше, що Царство Боже береться силою, воно не приходить просто так. І Царство Боже перебуває у нас, Він нас навчає в сьогоднішньому Євангелії. Найперше шукайте Царства Божого, а все решта вам додасться. І це дійсно так. Скільки треба людині для життя, і скільки вона прагне. Він говорить нам, ну не можемо ми бути стяжателями, тими, про яких він сьогодні нам говорить у Євангелії. Ті, які прагнуть земного багатства, земних якихось благ і забувають про душу, про духовне. І тоді ми опускаємося вниз, і дуже важко нам буде осягнути, вибороти своїм життям Царство Небесне. Тому розумійте це, бо мамона – це така річ, яка приводить нас до зла, до наглості, до неправдивого життя, до стяжательства, до всіх тих речей, які відривають людину від Бога. Служити треба Богу, бо не можна двом господарям угодити. У нас навіть в хаті, в сім'ї є батько, є мати. І треба годити обом. Але це ж родина. А так дійсно двом господарям людина не може служити. Тому якщо служимо мамоні, значить Бога в нас немає. Бо ми не любимо Бога, не любимо ближнього, і ми далеко відходимо від того шляху, який нам накреслив і дав у своєму вченні Господь. Сьогодні, браття і сестри, ми звершуємо ще пам'ять двох великих апостолів, первоверховних апостолів Петра і Павла. Первоверховних не тому, що вони перші, а тому, що вони своєю вірою, великою вірою, своєю смиренністю, любов'ю творили, проповідували і в людські душі вселяли віру у Духа, у Бога нашого. Адже коли апостоли отримали благодать з гори Святого Духа, вони пішли проповідувати. Пішли проповідувати і навчати людей, навертати їх до Бога. І ось ці два апостоли, які зовсім різні. Апостол Петро, простий рибалка, який ловив рибу до певного часу, коли Господь покликав його за собою. І він залишив все і пішов за Христом. І потім тяжке його життя було. Він переживав, він молився, але був смиренний і покірний. І Господь його назвав Каменем, тобто самим твердим у вірі. Але і тут він, як апостол, спокусився під час розп'яття Христа. Він начебто відрікся від нього і гірко плакав до кінця свого життя і каявся в цьому, що так поступив, але вірність його Христу була надзвичайно велика. Тому і шанує церква його як першого верховного, тобто того, що найбільше зробив для християнізації людей. Візьмемо апостола Павла. Апостол Павло – це унікальна людина. Це гонитель християн. Він довгий час, він римлянин. Він довгий час гнав християн. Він каменував архидиякона Стефана камінням. Він не вірив у Христа. Він був з фарисеїв. Але коли він йшов до Дамаска, йому явився Господь. І там відбувся діалог, який змінив цю людину. Він повірив, побачив, він збагнув свою неправильну... Він йшов у Дамаск, йшов у Дамаск, щоб знищувати християн. Але от по дорозі Господь його зупинив, і він, побачивши, відчувши, що це Бог, він став, змінився і йшов шляхом. Шляхом. Він найбільше написав послань. Він звертався до людей, навчав їх, розтлумачував їм Святе Письмо. І все життя. Все життя він ходив із Тимофієм часто, вдвох апостолом. Ходили вони і постійно проповідували Христа. І багато людей навертав він до Бога. Але треба ще згадати одну його роль. Він все життя плакав. Плакав і каявся через те, що він каменував архидиякона Стефана. Ось як, браття і сестри, ми можемо падати з вами у глибоку-глибоку яму, у глибокий тяжкий гріх. Але коли ми навертаємось до Бога, і коли ми усвідомлюємо, розуміємо, як неправильно ми себе повели, тоді, браття і сестри, Господь і нам прощає наші гріхи. Не нехтуйте цим. Ходіть до сповіді, до причастя. Якби ви ходили щонеділя, було б дуже гарно. Ну, хоч би раз на місяць, але приходьте, тому що через тіло і кров Христа ви отримуєте самого Бога у свій храм Божий. Він очищає, Він змінює вас, Він навчає вас. Ви цього, може, не розумієте до кінця, але дія ця у вашій душі відбувається, тому не забувайте. Підтримуйте, дуже вас прошу, отця Василя.
Хай Господь пошле йому многі і благі літа, довге ще служіння. Це є істинно священник від Бога. Повірте, я знаю отця Василя з самої, як почала відроджуватися українська церква. Він один із перших прийшов і сказав: "Я хочу перейти до української церкви". Бо там мракобісся московське затравило його. Він побачив світло у церкві українській і прийшов. І це є один із, ну, кращих священників єпархії. Дай Бог йому здоров'я і многих літ. А зараз хочу, щоб диякон виголосив многоліття. Де диякон? Нашому отцю Василію. А ми всі заспіваємо многі літа соборно.